Привіт, дорогі друзі! Ми продовжуємо нашу новинну рубрику «Що ся робить в царині архітектури, урбаністики сталого розвитку в наших містах і не тільки в наших, але і в світі». Залишайтеся з нами, буде цікаво, не перемикайтеся, не забувайте коментувати. В першу чергу хочу подякувати всім, хто скинув гроші на нашу монобанку, яку я у спільноті на каналі місяць тому відкрив для того, щоб організувати для наших хірургів майстер-клас по роботі з хірургічним роботом Да Вінчі. Андрій Стасишин, практикуючий хірург і той, хто першовідкривач роботи з тою робототехнікою, провів майстер-клас для хірургів, практиків, які зараз оперують дуже багато наших бійців, в тому числі були хірурги із Збройних сил. От коротко ви бачите на відео, як це відбувалося. І всім дуже дякую. 20 тисяч гривень було потрачено на, власне, супроводжуючі матеріали для того, щоб можна було це організувати. Не зовсім тематика нашого блогу, але так як Андрій, ми колись з ним вчилися в фізико-математичному ліцеї разом, то я знаю його звитяги, власне, на цій темі, і, в принципі, ми вирішили допомогти на благе діло, яке потрібне нашим ветеранам і пораненим бійцям. В Харківській школі архітектури з 17 червня по 1 липня відбудеться виставка року. Це найбільша подія і візитна картка архітектурних шкіл, яка відображає все, що відбувається за рік. Виставку можна буде відвідати у Львові у студійному просторі ХША в Академії мистецтв, яка приютила цю харківську школу під час війни на вулиці Кубійовича, 35А. Відкриття 17 червня о 18 годині, тому всіх запрошую, хто не тільки професійно, студенти інших вузів, прийдіть, подивіться. І, звичайно, ті, хто хочуть зробити кар'єру архітектора і вступати наступного року на архітектуру, то, будь ласка, приходьте, вам буде, думаю, найцікавіше. Директор Департаменту охорони культурної спадщини КМДА буде звільнений за порушення комендантської години. Журналісти виявили кілька київських ресторанів, що працюють для чиновників під час комендантської години. Вдалося зафільмувати, як столичний забудовник Артур Мхітарян о другій ночі зустрічається з керівником Департаменту охорони культурної спадщини КМДА Олександром Никоряном в одному зі столичних ресторанів. Через кілька годин після виходу сюжету мер Віталій Кличко закликав Никоряна і закликав його звільнитися через порушення <laughs> комендантської години, але не за зустрічі з забудовником в позаурочний час. Хочу згадати випадок, коли колишній головний архітектор Амстердама був помічений також на розмові із забудовником у одному з ресторанів Амстердаму, але, ну, звичайно, в нормальний робочий день, робочий час. Але це не гріх зустрічатися і обговорювати якісь теми, але люди, журналісти, які були поруч, зазнимкували на відео, зняли, як забудовник розрахувався за цей обід. І це було настільки великим скандалом в Амстердамі, що Головний архітектор цього міста мусив звільнитися. На посаду директора Департаменту охорони культурної спадщини КМДА відповідно пропонують призначити нову людину, зокрема активіста Дмитра Перова. Останні 7 років Дмитро займається прикладною пам'яткоохоронною діяльністю, організовує толоки, пише про проблеми знищеної цінної історичної забудови в столиці та захищає пам'ятки у судах. У зв'язку з цим неодноразово зазнавав переслідувань з боку забудовників. Дмитро публічно долучався до адвокації кейсів, таких як будинок Уткіна, Квіти України, садиби Барбана, Цимлянський провулок 3, садиба Дмитрієва та інші. Якщо ви поділяєте думку, що пам'яткоохоронним департаментом повинен керувати дійсно активіст, то, будь ласка, підтримайте петицію під цим відео. Володимир Зеленський заявив, що в нього не було часу ознайомитись з позиціями обох сторін щодо законопроекту 5655 і тому ініціював проведення такої зустрічі. Половина мерів каже, що закон буде чистий і без корупції, а інша половина більшості своїй, це великі міста, говорить, що забирають у них повноваження і в їхніх мерів. Я запропонував нашій команді зібрати для мене мерів обох сторін і поспілкуватися. Вето я вже накласти не можу, час пройшов, тому мені потрібно зібратися з керівниками громад і розібратися в цьому питанні, заявив президент України. На брифінгу, відповідаючи запитанням журналістів, чесно кажучи, в тому є доля лукавства. Я в це не вірю, тому що при чому тут мери винятково? Там не йде мова, цей закон, в ньому гравці, це в тому числі інженери-проєктанти, архітектори-проєктанти, забудовники і мерія, і їхні департаменти, пам'яткоохоронні департаменти, їхні департаменти архітектури і землекористування управління так само повинні бути тоді на тій зустрічі, тому що мери не завжди добре розуміються, про що мова в деталях, по-перше. По-друге, в принципі, якщо за такий час закон не заветований, то він і підписаний також, по ідеї, не повинен бути. Тобто це було свідоме відтягування в часі. І тема, ще раз хочу повторити, реформа містобудування не може ставити собі метою позбування корупції, тому що є закон про антикорупційну діяльність, відповідно, зробіть запобіжники в цьому законі для того, щоб боротися з корупцією. А реформа і взагалі політика міського планування – це має бути про містопланування, про принципи містопланування, за якими принципами ми будемо відновлювати міста. А це закон не про принципи, а це закон про якісь просто фігуративні речі, про процедури, хто кому що несе, який підпис, де хто ставить, де хто не ставить. Це не реформа міського планування. Тому я бачу по цьому коментарю, що президент є в глибокій омані щодо цього. І люди, які його оточують, тиснуть на те, щоб це підписати. І тільки, я думаю, тиск західних ЗМІ і західних донорів долинає до його вух, і він, власне, відчуває сумніви, що щось там не так робиться. Тому, якщо це закінчиться виключно поговорити з мерами, то, я думаю, дім пропав і буде він все-таки підписаний, цей закон.
Київ придбає близько 200 модульних залізобетонних укриттів швидкого розгортання з автоматизованою системою відкриття. Крім того, КМДА планують оснастити вже наявні сховища автоматизованою системою відкривання дверей. Кодові системи вже почали тестувати в Дарницькому районі, надалі їх встановлюватимуть по всьому місту. Станом на сьогодні перевірили понад 91% укриттів, це 4230. З вільним доступом менше половини укриттів, а у належному стані ще менше. У КМДА кажуть, що придатні майже 3000, тобто дві третини укриттів та сховищ. Ну, звичайно, викликає дуже подив, що треба комусь загинути для того, щоб люди включилися через півтора роки після початку воєнних дій, включилися з якоюсь закупкою автоматичних дверей. Це, звичайно, і продається це як якийсь особливий героїзм. Зрештою, вашу думку про діяльність КМДА в цій царині, будь ласка, напишіть в коментарі, мені дуже цікаво знати вашу думку. Також столиці протягом доби вилучатимуть із приватної власності укриття, якщо орендар перешкоджатиме їхньому користанню за призначенням. За даними КМДА, на сьогодні 27,5% укриттів для населення перебувають у приватній власності, і доступ до них у більшості випадків неможливий. Також Київрада направила звернення до Кабінету міністрів щодо встановлення кримінальної відповідальності за недопуск населення до укриттів для власників і користувачів, і балансоутримувачів усіх форм власності. Ну, як на мене, це насправді зараз таке гасіння пожежі, тому що замість того, щоб колись ті укриття не продавати, не здавати в довгострокову оренду і так далі, тобто не довести до цього стану, що аж майже третина укриттів перебувають в приватній власності, тепер проблема їх відкрити, то тепер треба аж цілу робити політику, подавати на Кабмін різні рішення для того, щоб достукатися в то, що і так мало би належати людям. В Житомирі робітники ремонтують тротуари за бюджетні кошти у жилетках з прізвищем депутата. На вулиці Шевченка, яка входить до виборчого округу, по якому балотувався і був обраний депутатом Житомирської міської ради, Янушевич Микола Вікторович, здійснюється капітальний ремонт за кошти міського бюджету. Робітники в жилетках з написом говорять, що не знають, хто такий Янушевич і як називається фірма, в якій вони працюють. Сам депутат пояснив, що робітники носять жилетки з його прізвищем, бо він хвилюється за їхню безпеку. Жилетки були куплені за власні кошти, каже пан Янушевич, і ця автодорога є дуже небезпечною, там дуже жвавий автомобільний рух, а безпека людей, які працюють на ній, понад усе. Тому, щоб було безпечно працювати, я надав ці безрукавки. Ось, ну і ще дописав чуть-чуть там своє прізвище, щоб всі знали, що це саме я дав їм безрукавки. Ладно. Я дійсно за те, щоб все було безпечно. От, ну, Я насправді тішуся не від того, що це смішно, а тішуся від того, що люди на це звертають увагу. Це означає, що в нас і журналісти, і активісти насправді є доволі свідомими, і це дійсно неправильно глобально, коли за наші спільні кошти хтось влаштовує собі піар. Так? Комісія з перейменування топонімів Київської міської ради підтримала зміну назви вулиці Скоропадського на честь колишнього міського голови української столиці Олександра Омельченка. Також комісії зазначили, що петицію з вимогою не допустити перейменування на честь Омельченка не розглядали зовсім. Ну, мою думку я минулого разу сказав, що, як на мене, Омельченко, крім того, що видер всі трамвайні колії, позаасфальтовував все, що тільки міг, перетворив, власне, привів до тої автомобілоцентричності місто, але це ще можна пробачити. Насправді, те, що людина збила людину насмерть, це насправді не забувається. Але я бачу, що працівники КМДА вважають, що ну з ким не буває. В київському тролейбусі номер 37 водійка та пасажири цькували 13-річного хлопця, який перевозив велосипед, вимагаючи покинути салон. Водійка громадського транспорту погрожувала поліцією. Жінка посилалась на правила перевезення, згідно з якими велосипед можна перевозити лише в розібраному вигляді. При цьому у правилах немає пояснення, як правильно перевозити велосипед і що означає розібраний стан. Водійка відмовилася продовжувати рух, поки хлопець не вийде. На відео видно, що до підлітка агресивно звертаються і намагаються вихопити велосипед. Чоловік, який, за його словами, запізнювався на роботу, але, побачивши камеру, відійшов. На нього також почали тиснути інші пасажири. В результаті хлопець вийшов з салону. У Київпастрансі заявили, що водійка мала право виганяти з тролейбуса хлопця з велосипедом. Взагалі, хочу сказати, що ну, насправді, як на мене, це виглядає, що всі дуже перевтомлені, всі дуже озлоблені, бо, напевно, через війну і через інші обставини. Я не бачив в тому відео нічого такого крамольного, що людина перевезла велосипед, хоча насправді дійсно на Заході в різних вагонах, чи тролейбусів, чи автобусів, чи інших громадських, навіть поїздів, є окремі секції, куди люди складують свої велосипеди, і це передбачено тими органами, які керують цим громадським транспортом. Тому Київпастрансу я би рекомендував все-таки такі місця просто показати, де людина може поставити велосипед. Більше того, навіть заохочувати велосипедистів, що вони мають якийсь маршрут проїхати велосипедом по велодоріжці, яку організує КМДА, а потім, можливо, сісти на тролейбус чи в метро, вийти з цього громадського транспорту і поїхати далі до свого місця призначення. Це абсолютно нормальна тема в Відні, чи в Берліні, чи в будь-якому цивілізованому місті. Ну, менше з тим, виявилося, що героєм ролика є Тимофій, який віз велосипед зі спущеними колесами до свого дядька. Київський бізнесмен, який підтримує велоспорт, зустрівся з хлопцем та подарував йому новий велосипед. Також він пообіцяв Тимофію роботу у своїй компанії. Так що світ не без добрих людей, не всі навколо такі злюки, як ці пасажири.
В департаменті транспортної інфраструктури КМДА ліквідували сектор розвитку веломережі. Сектор, ну для чого, якщо люди і так зляться на велосипедистів, на що це розвивати, правильно? Сектор відповідав за погодження схем організації дорожнього руху в частині велоінфраструктури і контролю за їхньою реалізацією. Створення цього сектору дозволило вищими темпами створювати нові велодоріжки і взагалі велоінфраструктуру, але після початку повномасштабної війни Руслан Кандибор, який, нагадаю, колись керував Франківською адміністрацією у Львові, потім працював в Автодорі, а тепер от він працює там. Вивів його склад за штат, а потім вирішив його просто ліквідувати. Ну, насправді, сором, сором, пане Руслане, тому що видно, що нелюбов до велоактивістів у нас збереглася ще з Франківської адміністрації Львова. До кінця 2023 року на залізничному вокзалі столиці з'являться ліфти для людей з інвалідністю. Зазначається, що за їхньою допомогою можна буде дістатися у центральну частину вокзалу до конкорсу, тобто зали очікування. Також ліфти відкриють доступ до транспорту на південному вокзалі. Два ліфти вже облаштовують на першій платформі, надалі по одному ліфту з східної сторони конкорсу з'являться і на другій, і на третій, і на четвертій, і на п'ятій, і на шостій, і на сьомій платформах. У Львові погодили реконструкцію вулиці Миколайчука з прокладанням трамвайної колії. Незважаючи на воплі куполічної депутатки, все-таки трамвай на Лінкольн на Миколайчука поїде. Для реалізації проєкту Львівська міська рада має викупити низку нерухомості, що підпадає під знесення, та приватних земельних ділянок, які трапляються у червоних лініях. Проект передбачає влаштування трамвайної колії та розворотного кільця, яке має забезпечити безбар'єрний доступ до Національного реабілітаційного центру «Незламні». Також буде облаштування смуг для руху громадського транспорту і для служб, для транспорту екстрених служб, і також буде велоінфраструктура, бо Кандибора вже у Львові нема, тому він в Києві, то у Львові ніхто такі відділи по велоінфраструктурі не скасовував. Ну і хороші новини з заходу. Дах собору Паризької Богоматері реставрують за середньовічною технікою. Попри наявність сучасних технологічних рішень, балки та кріплення виготовляються та монтуються вручну. До того ж, ремонтники використовують такі ж самі інструменти, як і перші будівельники собору ще у 13 столітті. Водночас зазначається, що пожежа дозволила археологам вилучити приховані архітектурні деталі пам'ятки. Французькі дослідники виявили залізні скоби, розміщені по всьому собору, деякі з них датуються початком 1160-х років. Ці знахідки свідчать про те, що Нотр-Дам є, ймовірно, найстарішою в світі церковною будівлею, в якій використовується залізне укріплення.
Дуже радує, що французи відновлюють свою найголовнішу святиню. Нам би такого ставлення до реставраційних робіт в Україні. Ваші думки, ваші реакції, будь ласка, в коментарях. Не забувайте підписуватися на канал Chaplinsky VLOG, у нас багато цікавого. І, звичайно, поширювати цей блог серед друзів. Особлива подяка від нашого колективу до тих, хто залишився нашим спонсором на Patreon чи на Buymeacoffee. Приєднуйтеся до цього шляхетного товариства. Без вас, напевно, що ми б вже не могли існувати. Дякую вам дуже сильно. Па-па.